З поверненням ми вже з вами говорили про силу тяжіння, яка напрямлена з центра тіла вертикально вниз. Уявимо таку ситуацію. М'яч лежить на землі, на нього діє сила тяжіння. Вона на даному рисунку єдина сила, що діє на тіло. Виходячи з другого закону Ньютона, у м'яча повинно з'явитися прискорення, напрямлене вертикально вниз. В даному випадку це прискорення G. Але тіло, не дивлячись на те, не рухається та не має взагалі-то прискорення. Отже, повинна бути сила, що урівноважує силу тяжіння. Тоді нульове прискорення з другого закону Ньютона буде мати зміст. Така сила є, і її визначає третій закон Ньютона. Тіла діють одне на одне із силами, спрямованими вздовж однієї прямої, рівними за модулем і протилежними за напрямком. Інакше цей закон трактують як сила дії дорівнює силі протидії. Індекси А та Р – це action та reaction. Повернемось до нашого м'яча. Сила, з якої тисне м'яч на землю, дорівнює силі, з якої земля тисне на м'яч. М'яч тисне на землю з силою МЖ. Земля, відповідно, з такою ж за модулем силою діє на м'яч строго у протилежному напрямку. Ця сила називається силою реакції опори та позначається як N. Ми з вами детальніше про це будемо говорити у наступному уроці. Ось і виходить, що рівнодійна сил, яка за визначенням дорівнює сумі всіх сил, що діють на тіло, F1 плюс F2, вона в даному випадку дорівнює нулю. Отже, і прискорення також із другого закону Ньютона дорівнює нулю. На цьому ми закінчуємо теоретичний розгляд. На вас чекає ще цікава демонстрація третього закону Ньютона та питання.